Біблійний квіз для всієї родини. тридцять п'ять запитань про життя Ісуса Христа, дванадцять секунд на кожне, одна правильна відповідь. Пройди квіз, напиши результат у коментарях, постав лайк і поділися з друзями. Вперед!
Кому з'явився ангел із вісткою про народження Спасителя? А. Єлизаветі. Б. Саломії. С. Марії. Архангел Гавриїл з'явився Марії в Назареті. З ким була заручена Марія? А. Симеоном. Б. Йосипом. С. Захарією. Йосип був теслею з роду Давида. У якому місті народився Ісус? А. Назарет. Б. Віфлеєм. С. Єрусалим. Збулося пророцтво про Віфлеєм. Кому ангели з'явилися в полі тієї ночі, коли народився Ісус? А. Хліборобам. Б. Пастухам. С. Вартовим. Пастухи першими почули про народження Христа. Кого зоря привела до дитяти? А. Римських воїнів. Б. Мудреців. С. Фарисеїв. Мудреці принесли дари царю. Куди втекла сім'я Ісуса, рятуючись від Ірода? А. До Єгипту. Б. До Єрихона. С. До Дамаска. Ангел звелів Йосипу втекти до Єгипту. Де минуло дитинство Ісуса? А. У Назареті. Б. У Віфлеємі. С. У Капернаумі. Ісус виріс у Галілейському Назареті. Де батьки знайшли малого Ісуса після свята Пасхи? А. У родичів. Б. У храмі. С. На ринку. Він говорив із учителями в храмі. Хто охрестив Ісуса? А. Матвій. Б. Андрій. С. Іван. Іван Хреститель охрестив його в Йордані. Який знак з'явився під час хрещення Ісуса? А. Голуб. Б. Веселка. С. Полум'я.
Дух Святий зійшов на нього у вигляді голуба. Хто спокушав Ісуса в пустелі? А. Диявол. Б. Пилат. С. Ірод. Ісус відкинув три спокуси диявола. Ким були перші учні Ісуса за фахом? А. Рибалками. Б. Митарями. С. Будівельниками. Вони були рибалками – Петро, Андрій, Яків і Іван. Що зробив Ісус на весіллі в Кані? А. Зцілив наречену. Б. Перетворив воду на вино. С. Помножив хліб. Ісус перетворив воду на вино, його перше чудо. Кого Ісус зцілив, коли друзі спустили його крізь дах? А. Розслабленого. Б. Прокаженого. С. Німого. Ісус простив розслабленому гріхи. Де Ісус сказав: «Блажені вбогі духом»? А. На горі. Б. У синагозі. С. Біля криниці. Ці слова відкривали нагірну проповідь. Чим Ісус нагодував народ у пустелі? А. Фініками. Б. Хлібом і рибою. С. Медом. П'ять хлібів і дві риби, усі їли і наситилися. Хто пішов до Ісуса, ідучи по воді? А. Іван. Б. Петро. С. Юда. Петро засумнівався і почав тонути. Кого Ісус воскресив після чотирьох днів у гробі? А. Лазаря. Б. Закхея. С. Симона. Ісус сказав: «Лазарю, вийди». Хто сидів біля ніг Ісуса і слухав Його слова? А. Саломія. Б. Марфа. С. Марія. Марія вибрала краще – слухати учителя. З ким Ісус розмовляв біля криниці в Самарії? А. З жінкою. Б. З фарисеєм. С. З римським воїном.
Він відкрив жінці, що жива вода – це віра в нього. Що зробив Ісус, коли здійнялася буря на морі? А. Утихомирив вітер і хвилі. Б. Стрибнув за борт. С. Почав ловити рибу. Він наказав вітру стихнути, і настала тиша. Хто допоміг пораненому на дорозі до Єрихона в притчі Ісуса? А. Левит. Б. Самарянин. С. Священник. Притча про доброго самарянина вчить любові до ближнього. Що сталося, коли Ісус молився на горі з учнями? А. Його обличчя засяяло. Б. Земля затряслася. С. З неба пішов дощ. Преображення показало його Божу славу. Що зробив Закхей, щоб побачити Ісуса? А. Заплатив учням гроші. Б. Розігнав натовп палицею. С. Виліз на дерево. Невисокий Закхей виліз на смоковницю. На чому Ісус в'їхав до Єрусалима? А. На верблюді. Б. На віслюку. С. На коні. Ісус їхав на віслюку. Люди стелили одежі й віття. Що зробив Ісус у храмі, побачивши торговців? А. Вигнав їх. Б. Помолився. С. Прийняв царство й корону. Вигнавши їх, сказав: «Дім мій, дім молитви». Що зробив Ісус учням під час вечері? А. Показав зорі на небі. Б. Дав кожному монету. С. Обемив їм ноги. Ісус обемив їм ноги, приклад смиренного служіння. Що Ісус подав учням під час вечері? А. Хліб і вино. Б. Рибу й інжир. С. Воду й мед. Він дав хліб і вино, сказавши, що це його тіло й кров. Де Ісус молився перед арештом? А. У храмі. Б. У Гефсиманському саду. С. В домі Марфи. Ісус був у Гефсиманії, нехай буде воля Твоя. Хто зрадив Ісуса поцілунком? А. Фома. Б. Юда. С. Петро.
Юда дав знак варті, поцілувавши Ісуса. Кого Пилат відпустив замість Ісуса? А. Варавву. Б. Симона. С. Никодима. Народ вибрав розбійника Варавву. Де був розіп'ятий Ісус? А. На Голгофі. Б. На Сіоні. С. На міській площі. Голгофа означає місце черепа. Кого жінки побачили біля гробу? А. Варту. Б. Ангела. С. Первосвященика. Ангел сповістив, його тут нема. Кому з'явився Ісус, коли той сумнівався? А. Фомі. Б. Петру. С. Андрієві. Ісус сказав Фомі, не будь невіруючим, а віруючим. Що пообіцяв Ісус учням перед Вознесінням? А. Ангельську допомогу. Б. Святого Духа. С. Нове царство. Він сказав, ви приймете силу Святого Духа.
Підтримай мене лайком, поділися з другом і пройди наступний квіз.